Вітаю! Сьогодні ми з вами йдемо в практику по відслоєнню контрактів минулих зв'язків. Орієнтовно практика триватиме десь двадцять п'ять хвилин, і почнемо ми з розслаблення. Задача цієї практики в тому, аби ви розплелися із тими контрактами, зав'язками, які у вас є з людьми, з якими ви більше не хочете їх мати, або на вас це впливає, або ви відчуваєте, що ви не хочете їх мати і хочете з ними завершити контракт. Сідайте або лягайте зручно, відчувайте, як тіло торкається поверхні під тобою. Розслабляйтесь, заспокоюйтесь. Зроби три повільних, глибоких вдихи і на кожному видиху відпускай все, що було сьогодні. Дозволь своєму розуму ставати все тихішим. Твоє тіло в спокої, твоя свідомість у спогляданні. Ти тут і зараз. Продовжуй дихати. Відчувай, як навколо тебе формується енергетична сфера. М'яке світло, яке захищає і наповнює. Це простір твоєї душі. Він безпечний, чистий, спокійний. З кожним вдихом ти ніби піднімаєшся все вище, вище за земний хаос, вище за минуле, і навколо тебе простір світла і чистої вібрації твоєї душі.
Ти відчуваєш повне розслаблення. Проскануй внутрішнім поглядом все своє тіло від пальчиків ніг, поступово піднімаючи промінь розслаблення через все тіло аж до верху, до голови. Подивись, чи є десь зажими. Якщо вони є, зроби туди декілька вдихів і видихів. І розслабляйся. А зараз уяви перед собою ліфт. Ти в нього заходиш, і там є яскрава золота кнопка. Вона одна. І вона веде тебе в світ душ. Ти її натискаєш, двері зачиняються, і ліфт починає підніматися. Ліфт прозорий. Ти бачиш, як по сторонах мелькають хмари. Це різні рівні хмар. І ти піднімаєшся все вище і вище. Аж ось ліфт зупиняється. Двері відчиняються, і ти виходиш на великий простір. Подивись, як для тебе виглядає цей простір. Він світлий чи темний? Чи бачиш ти в ньому когось? Наскільки тобі там комфортно?
Подивись, чи є хтось поруч з тобою. Якщо є, запитай, хто це. Пам'ятай, що ти душа, велика, древня, свідома. Ти пам'ятаєш тисячі втілень. І сьогодні настав момент знищити всі старі угоди і контракти, які більше тобі не служать. Перед тобою з'являється світла постать. Це твій наставник, провідник у світі душ і провідник в житті. Він тобі допомагає завжди. Він дивиться на тебе зверху, з любов'ю і мудрістю. Відчуй цю підтримку зараз. Прийми її. Допоможи собі диханням. Можеш себе обняти. Наставник може бути знайомий для тебе або взагалі незнайомою людиною. Познайомся з ним. Запитай, як його звати. Запитай, чи ви зустрічалися в цьому житті, або де ви зустрічалися в минулих життях.
Наставник знає про тебе все. І він знає, що настав час очистити твої контракти, які утримують тебе у старому досвіді і не дають іти в нове. Попроси зараз наставника привести до тебе людину, з якою ти хочеш завершити контракти. Не бійся їх розривати. Завершення контрактів не означає, що ти перестанеш з цією людиною спілкуватися. Ми часто завершуємо контракти з нашими батьками або дітьми, або коханими людьми, при цьому залишаючись з ними в хороших стосунках далі. Контракти – це те, що вже відслужило своє. Це старі програми, які в ваших стосунках вже не мають місця. Ви проходите різні етапи, дорослішаєте, розвиваєтесь разом. Ваші стосунки змінюються. І це нормально, що щось старе має відпадати, а на заміну приходить щось нове. Тому попросіть наставника привести до вас людину, з якою ви хочете розірвати контракти.
Контракти – це домовленості, які були створені в інших життях, в стосунках, в зв'язках. Вони були створені в момент болю, страху, агресії, злості, розчарування. Там немає любові, там є біль. Ці контракти вас тримають і не дають вам жити по-новому, не дають вам приймати ваші нові рішення. Ці контракти вже виконали свою місію. І ось перед тобою з'являється людина, з якою ти хочеш закрити всі ці контракти. Подивись на цю людину. Чи бачиш ти її повністю і добре? Чи це лише образ? Це не має значення, але для тебе це може бути цікаво роздивитися цю людину. Підійди до неї ближче і подивись, в руках у цієї людини є якийсь папірець. Це може бути сувій, це може бути пачка паперу, або лист, або невеличкий клаптик паперу, або може бути екран, або кристал. Дозволь своїй душі показати і проявити це у власний спосіб.
Подивись, що саме ти бачиш. Візьми цей об'єкт, на якому прописаний контракт, і подивись на нього. Що там написано? Дай собі час. Вдивляйся. Спочатку тобі може проявитись просто лист паперу, і ти не бачитимеш текст, але дозволь собі його побачити. І в тебе буде проявлятися прописані слова контракту. Для чого він вам потрібен? Для чого він вас об'єднує? Що ти відчуваєш, коли дивишся на цей контракт і бачиш те, що там написано? Поглянь з любов'ю на контракт і на людину, з якою він був укладений. Кожен контракт – це колись був твій вибір, була твоя згода пройти певний досвід. Це були певні уроки. Подякуй собі за це навчання і за цей досвід.
І тепер повтори за мною. Я, своє ім'я. Наприклад, я Ольга. Як душа. Визнаю всі свої угоди, створені мною в минулих життях, які більше не служать моєму розвитку. Я відпускаю їх у світло. Я завершую їх любов'ю і подякою. Я звільняю всіх, хто був пов'язаний зі мною цими контрактами, і дозволяю собі бути вільною. Візуалізуй поруч із собою таке портальне полум'я чистого світла. І в це полум'я ти відправляєш всі ці контракти в тому вигляді, в якому вони для тебе були проявлені. Ти спостерігаєш за тим, як розчиняються старі зв'язки, як очищається енергетичне поле. Проговори. Розрізняю, розділяю себе зараз і себе в минулому. Розрізняю, розділяю, розрізняю, розділяю. Якщо ти відчуваєш, що щось ще тебе тримає, і ти не можеш це зробити повноцінно, поклич на допомогу наставника. У наставника є досвід і є можливість допомогти тобі розчинити всі контракти, перезаписати цей досвід і почати твоє нове життя. Не забувай про дихання.
І коли все завершено, коли всі контракти були відправлені в портал чистого світла, наставник підходить до тебе ближче. Він торкається рукою твого серця. У центрі грудей в тебе розгорається м'яке золоте світло. Відчуй в грудях тепло. Воно розливається по всьому тілу, заповнюючи кожну клітинку спокоєм, ясністю, відчуттям нового життя. Ти зливаєшся з власною душею. Ти чиста, вільна, оновлена. Тепер ти несеш нову частоту, частоту цілісності. Біля тебе стоїть наставник і людина, з якою ти розривала контракти. Подякуй цій людині. Скажи, що наші старі програми завершені, і вони більше не турбують ні мене, ні тебе. Я все своє повертаю собі, все твоє віддаю тобі. Ми вільні. І ця людина розчиняється в просторі. Подякуй наставнику. Подякуй собі. Зроби глибокий вдих і довгий видих.
Відчуй тіло, відчуй опору під собою. Повернись тут і зараз. Починай шевелити пальчиками рук, пальчиками ніг, м'яко порухай головою вправо, вліво. Відчувай, що ти повертаєшся оновлена, цілісна, заряджена на нове життя. Старі зв'язки відпущені, а нові створюватимуться лише з любові, свободи і з'єднання зі своєю душею. І по готовності відкривай очі з поверненням.